Так. Багато грошей. Нема вакансій. Бум, і так, всім привіт, на зв'язочку Nestor Blog. В цьому відео я вам покажу свій досвід заробляння коштів в інтернеті і що я зрозумів, поки шукав які способи, де і як можна назбирати цих доларів або гривень в тому інтернеті. Бум! І так, для початку, що нам потрібно зрозуміти, що якщо ми ведемо на роботу я хочу нічого не робити і мати багато грошей, то у нас буде просто зіро, нуль повідомлень, нуль вакансій, і це свідчить нам про те, що для того, щоб щось заробляти в цьому світі, якось крутитись, потрібно для початку хоча б трошечки попрацювати, щоб потім вже можна було нічого не робити. Далі, якщо ми перейдемо і подивимося середню зарплату в Україні, буде писатися, що двадцять чотири тисячі гривень. Хоча насправді я думаю, що це набагато менше, адже я знаю, що в регіонах, в якихось забитих селах, там, ну навіть не дуже забитих селах, люди отримують по п'ять, шість, сім, вісім тисяч гривень заробітної плати, тому на рахунок двадцяти чотирьох тисяч гривень я дуже сумніваюся. Але двадцять чотири тисячі гривень, давайте проведемо невеличкі розрахунки. І так, навіть якщо заробітна плата двадцять чотири тисячі гривень в місяць, і кожного місяця ми будемо відкладати половину своєї заробітної плати і будемо отримувати дванадцять тисяч гривень на місяць, прибутку якого ми будемо відкладати. У нас за дванадцять місяців вийде сума три тисячі чотириста доларів ми з вами відкладемо. Ось, наприклад, мій автомобіль, який на РІА стоїть сімдесят сім тисяч доларів, проте в мене пробіг тут в два рази менше, тому мій автомобіль буде трошечки дорожчий. Умовно кажучи, в мене така сама Єшка шістдесят три. Тому, якщо, умовно кажучи, нам потрібно назбирати на ось такий автомобіль, зараз ми порахуємо, скільки для цього знадобиться років. І так, сімдесят чотири тисячі вісімсот доларів ми заробимо за двадцять два роки, якщо будемо відкладати кожного місяця дванадцять тисяч гривень, мать його. Це двадцять два роки нам знадобиться, щоб просто назбирати на той автомобіль, на який я зараз можу заробити за два-три місяці в інтернеті. І про що це нам може свідчити? В тому, що стандартна система фінансування та здобутку коштів в Україні, вона йде на дуже сильно несправедливою, тому що у нас по факту немає середнього класу, у нас є люди, які задовольняються меншим, або люди, у яких є все. Тому що це може значити, що зараз дуже багато людей йдуть в інтернет, намагаються знайти там те джерело коштів, яке буде їх фінансувати, проте зазвичай віддають свої кошти різним шахраям, придбають різні курси, які їм дають рівним чином нічого, окрім того, що вони збагачують тих людей, в кого їх купують, і тим самим вони тільки втрачають, втрачають, втрачають в погоні за ось такими от автомобілями, за ось такою от гарною картинкою в інтернеті. І я знаю, про що я кажу, тому що я сам проходив серед цей шлях. Мене самого неоднократно, так би мовити, на початку мого шляху кидали, опрокидували, і я не здобував те, що хотів, тому це мені знайомо максимально сильно, як і вам. Тому зараз в цьому відео я абсолютно безкоштовно, просто за рахунок того, що хочу допомогти вам, а також прокачую свій YouTube канал та свій телеграм-канал, покажу спосіб, як я заробляю кошти в інтернеті, як я вирвався з точки нуль до тієї точки, яку маю зараз. Покажу те, що будь-хто з вас може повторити прямо зараз після перегляду цього відео і стати кращим, і нарешті почати заробляти ті кошти в інтернеті. І саме головне, що я нічого вам не нав'язую, ви можете просто спробувати, вийде добре, не вийде, просто підете далі, я не знаю. Тому Зараз буду сідати за комп'ютер. Важливо, що те, що я покажу, можна повторювати як з комп'ютера, як з телефона, як з ноутбука, неважливо. Будемо з вами торгувати на валютному ринку і не лякайтесь цих слів. Це все буде дуже просто, якщо будете торгувати за тією схемою, яку я вам покажу. Тому я сідаю за комп'ютер і приємного вам перегляду. І так, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, по-перше, я вам нічого не напарюю і я вам нічого не нав'язую. Це виключно моя стратегія, якою я користуюся, щоб заробляти кошти. Ви можете її пробувати, можете не пробувати. Я вас ніяким чином не змушую ні до чого і так далі, і так далі, і так далі. Це виключно ваше рішення, умовно кажучи, там довіряти мені дивитися ролик або не довіряти. В будь-якому випадку з вашими коштами я ніяк не взаємодію. І так, по-перше, не лякайтеся, якщо що, всіх оцих графіків, якщо ви думаєте, що це складно, оскільки дев'яносто вісім відсотків людей, які зараз заробляють по моїй стратегії, вони до цього ніякого відношення не мали до валютного ринку і в цілому до заробітку коштів в інтернеті. І так, що нам знадобиться? Всі посилання на ці два сайти, вони будуть в закріпленому коментарі під цим відео, для того, щоб ви не натрапили на якісь фейки чи ще щось таке. Дивіться, перший сайт — це брокер, на якому ми будемо торгувати. Ось він, це брокер. А, до речі, це не крипта, це не крипторинок, це валютний ринок. Чому саме брокер Binarium? Дивіться, ви можете обрати будь-який, проте саме ця стратегія працює в зв'язці з ей ай Boost, це сайт, який видає сигнали, а він працює виключно з Binarium. Ну і я працюю виключно з Binarium, тому що я буду радити вам тільки те, в чому впевнений. Тобто я раджу Binarium, тому що я впевнений. Я не буду вам радити якийсь інший брокер, тому що якщо, умовно кажучи, у вас там потім з ним будуть проблеми, ви будете писати мені, і я буду нести за це відповідальність. Тому я раджу виключно ті брокери, ті сайти, з якими я сам співпрацюю. Тому я от з Binarium, посилання на нього залишу в закріпленому коментарі. Також, якщо хочете, це не обов'язково, при реєстрації вводьте бонус дев'ятсот одинадцять, він дасть вам плюс сто відсотків на перший депозит. Там просто натиснути мене є партнерський промокод. Зареєструватися на брокері максимально просто, ви в інстаграмі, на ютубі там, не знаю, зареєструвались, значить зареєструєтеся і там. І другий сайт, який нам знадобиться, це сайт з сигналами. Це ось цей сайт, це ей ай Boost. Умовно кажучи, замість того, щоб там вступляти в школу трейдингу, вчити там два роки якийсь матеріал, ви можете просто зайти на цей сайт, як я це зробив, натиснути кнопку «Отримати сигнал», і цей сайт сам буде вам видавати сигнали, тобто за рахунок штучного інтелекту, аналіз на ті валютні пари, ми будемо заходити і швидко отримувати прибуточок. Зрозуміли? Тому першим чином ставте зараз відеоролик на паузу, проходьте реєстрацію на цьому сайті і на цьому сайті. Після того, як ви це все пройдете, повертайтесь до ролику. Також в ей ай Boost, якщо вам не зрозуміло, приходьте на ей ай Boost, і тут є інструкція. Тут сайт на українській мові, і тут є повністю інструкція на дві хвилиночки, як зареєструватися, що тут робити. Тому для того, щоб вам все було максимально просто, просто заходьте на ей ай Boost, вкладка інструкція, і тут дивіться. У мене це все, все зроблено, тому я зараз показую вам, як заробляти. По-перше, у вас брокер Binarium буде відкритий ось таким от графіком, тобто з зонем. Ось такий, так він буде виглядати. Ми змінюємо його, натискаємо сюди, змінюємо його на свічний графік. Також таймфрейм можемо натиснути п'ять секунд. Таймфрейм — це просто відображення свічок, він, він ні на що не впливає. Також мову, якщо що, можемо змінити на українську. Отак от, бемс, бемс. Далі, як поповнювати, як виводити. Ви можете спробувати цю стратегію на навчальному рахунку, тобто на демо-рахунку. Це ні, ніяк не пов'язане до демо-коштів. Як на реальному, натискаємо на аватарочку, поповнити рахунок, можна поповнити картою, можна поповнювати криптой, як в принципі завгодно. Натискаєте, ось, наприклад, MasterCard, І поповнювати. Як виводити аватарка, виведення коштів і виводити. Я виводив і лям, і два, і три, і чотири, і п'ять, і недавно, нещодавно виводив п'ятсот. Можете це все подивитися, з виводом немає ніяких проблем. І так, тепер давайте до самого цікавого, як заробляти кошти. Переходимо на ей ай Boost. У вас вже тут буде кнопка «Отримати сигнал». Ми натискаємо «Отримати сигнал». Далі натискаємо «Отримати», в моєму випадку вже «Отримати новий сигнал». Зараз у нас штучний інтелект починає підбирати сигнал, і він його підібрав джі бі пі ю ес ді, це валютна пара, на якій ми будемо заробляти. В пошук швиденько вставляємо джі бі пі ю ес ді ті, одна п'ять хвилин, ось сюди ліва колонка завжди дев'яносто відсотків відкриваємо, тобто ми зараз відкрили з вами цю валютну пару. Далі buy, це у нас вгору до дванадцяти тридцяти чотирьох, тобто ставлю час дванадцять тридцять чотири, buy на суму, сума двадцять тисяч гривень. І так, що ми зараз зробили? Зараз сайт ей ай Boost видав прогноз на валютну пару а, британський паунд до євро-долара на те, що графік буде йти у нас вгору до дванадцяти тридцяти чотирьох, тобто що курс графіка буде рости. Він видав нам цей сигнал, ось ми зайшли на нього двадцять тисяч гривень. Що це означає? Якщо наш графік дійсно до дванадцяти тридцяти чотирьох буде рости і буде вище, ніж наша точка входу, ми заробимо дев'яносто відсотків від нашої суми угоди. Тобто чистими ми заробимо вісімнадцять тисяч гривень і відразу, умовно кажучи, зможемо їх вивести і піти купити собі чіпси з колою в магазині. Таким чином я і заробляю кошти на валютному ринку за рахунок того, що аналізую, в яку сторону піде графік, і на цьому заробляю. Тобто, умовно кажучи, я заробляю на рості або на падінні валютних активів. Але оця стратегія, яку я вам показую, це всього лиш одна із тих стратегій, яку, якою я користуюся. Ось я вам покажу. Також в мене є безкоштовний канал, де я публікую аналітику та сигнали. Зараз ви це все бачите на своїх е, екранах. У мене є закриті телеграм-канали, куди ви можете приєднатись. Увага, безкоштовно, я не беру у вас ніяких коштів, і там отримувати сигнали, навчання. Там в мене також є два аналітики, які кожного дня видають сигнали. Також в мене є, в мене є чат з людьми, ви можете зайти подивитися. Тобто в мене два канали. Перший — це абсолютно безкоштовний, повністю ви можете туди зайти і отримувати п'ять сесій кожного дня торгових, навчання, мотивацію і так далі. А, і також є другий закритий канал, це торговий дім Приват Плюс Плюс. Ви туди можете потрапити, якщо ваш баланс більше ніж п'ятсот доларів, це вже більш така серйозна торгівля. Там видаю сигнали тільки я, там наш відкритий чат, відгуки, всі люди заробляють, все чітко, все максимально круто. Якщо ви думаєте, що десь є якісь підводні камні, що це не може бути все так просто, звичайно, це не може бути все так просто, тому що не завжди ви будете заробляти. Ось, наприклад, моя історія угод, дивіться, ось все зелене, це в плюс. Ось дивіться, чому я, умовно кажучи, не ставлю двісті тисяч гривень в угоду, а поставте якщо двадцять. Саме головне — це ставити не більше ніж три, чотири, п'ять відсотків від вашого балансу в угоду, тому що якщо у вас буде мінуси, вам потрібно мати кошти, щоб їх перекрити. Бачите, в мене двадцять п'ять тисяч гривень угода в мінус, я далі поставив сімдесят тисяч гривень угода в мінус, далі я перекриваю третій раз, ставлю вже сто десять тисяч гривень, в мене угода в плюс, і я закриваю. Тобто є, звичайно, моменти, я, коли ви, умовно кажучи, тим паче, якщо ви новачок, я не буду на вас надягати рожеві окуляри і казати, що ви Відразу почнете там заробляти, станете мільйонерами. Ні. Ви спочатку, скоріше за все, будете десь помилятися, обжигатися, щось буде незрозуміло. Потім ви почнете заробляти там на каву, потім на якийсь одяг, потім зможете орендувати квартиру і так далі, і так далі. Тобто це все йде максимально поступово, поступово. Тобто це не йде, це я вже мільйонер, тому що я цим займаюся більше ніж два з половиною роки. Я придбав собі машину, квартиру і так далі, і так далі. Бачите, але є я за своє життя, умовно кажучи, зливав баланс. У мене на ютубі можете подивитись ролики, де я зливав баланс. Тобто це не так, умовно кажучи, все просто. Так, звичайно, якщо ви будете зі мною, якщо я вам передаю свій досвід, те, що я роблю, який вже є два з половиною роки, то, звичайно, це просто. Проте, якщо ви будете перший раз, то, умовно кажучи, якщо ви будете перший раз без мене це все робити, то ви будете повторювати всі мої помилки. Але зі мною ви будете більш безпечні. Чому і в чому моя вигода, в чому я це роблю? Я роблю велике, величезне ком'юніті хлопців, дівчат, які заробляють, стають краще, і ми друг друга підбадьорюємо, і в цьому і основна моя мотивація, сила і так далі. Зараз, як ви бачите, сайт видав нам правильний прогноз, графік у нас дійсно йде просто дуже чітко вгору. Ось і буст, бем, тут у нас по e-boost він, тут у нас також він, ось можемо зайти, можете перевірити а, на будь-яких там, я не знаю, котіровки, бачите, всі, де відкрилося, де закрилося, заробив вісімнадцять тисяч гривень. По e-boost у нас також плюс, ось також у нас дублювання цього графіка, успішно результат він, і ми можемо отримати новий сигнал. Тобто таким чином, якщо вам це сподобався ролик, ви можете прямо зараз іти і тестувати цю стратегію, пробувати, як вона буде у вас відпрацьовувати, і почати змінювати свій шлях. Також я в закріпленому коментарі залишу посилання на свій телеграм-канал, підписуйтесь, приєднуйтесь та вступайте до іншої моєї команди. Тому на зв'язку був Нестор Блог, всіх обняв, підняв, бажаю вам гарного дня і обов'язково успіху та прибутку. Пока!